Вітаю, друзі! Ви знову на каналі OnlyCars. І що у вас в голові виникає при слові OnlyCars? Я думаю, як і у нас, <laughs> коли ми це кажемо, вже не знаю, як так вийшло, Audi, ВАГ і все, що з цим пов'язано. І в принципі ви праві, тому що сьогодні у нас очередне відео по Audi A чотири B дев'ять. Але у нас вже було дві частини, зараз ви побачите підсказки і першої, і другої частини реальності AutoRia. Також у нас був дуже серйозний і класний огляд на цей автомобіль, тому також побачите підсказочку. Після відео у вас також буде. Переходьте, дивіться, всім, кому цікаво А чотири, я думаю, це відео обов'язково до перегляду. Сьогодні ми ж розглядаємо А чотири B дев'ять, але вже фейсліфтинг, еф ел-ку, тому ми будемо розглядати саме цей автомобіль. Що саме ми сьогодні розглядаємо, окрім того, що ви знаєте, що це вже Audi A чотири B дев'ять F L від двадцятого року. По-перше, в наших параметрах вставлено від двадцятого року і пробіг до ста тисяч кілометрів. Тому що свіжий автомобіль брати більше ста тисяч, ну жодного разу у нас навіть до рестові ніхто не замовляв більше сотки, не хотів, а тут так тим паче. Далі ми розглядаємо тільки повний привід, тому що на передньому приводі нам автомобілі не цікаві. Далі ми розглядаємо тільки комплектацію Premium Plus, і більше того, автомобіль повинен бути з електронною приборкою. Ви можете писати коментарі, що електронна приборка не обов'язкова, але саме ці будуть наші параметри, щоб максимально зробити автомобіль до тих реалій, які замовляють саме в нас, на який є попит, тому будемо розглядати саме такий. Можна всі розглянути, але тоді буде ціна не актуальна, тому що автомобіль без приборної, без приборки буде коштувати дешевше, автомобіль на передньому приводі буде коштувати ще дешевше, автомобіль без парктроніків ще дешевше і так далі. Далі, що нас цікавить, ще є один такий е, фактор, який з'явився саме в рестовій машині, є дві, дві потужності двигуна. Перша – це двісті кінських сил, друга – це двісті шістдесят кінських сил. Як це розлічити? Якщо на автомобілі написано сорок, це значить автомобіль має потужність двісті сил. Якщо сорок п'ять, двісті шістдесят дві кінських сили. Отже, давайте дивитися. Перед тим, як дивитись, покажемо варіант, який можна було виграти, який ми грали нашому клієнту. Ось це Audi A чотири в комплектації Premium Plus двадцятого року. Фінальна ставка, яку її виграли, дванадцять тисяч сто доларів. Давайте подивимось пошкодження, повністю цілий передок, ліва частина по правій частині, удар на автомобіль трішечки позаду, можете побачити задня четверть, да, у нас в ось цьому питанні. І треба буде робити що? Рихтовка заднього крила, фарбування заднього крила, фарбування заднього бамперу і вставити фонарі, які, до речі, в нас валяються біля автомобіля. Тут їх видно прекрасно. Я думаю, що лівий цілий, правий треба буде міняти. Що по комплектації на автомобілі? Шкіряний коричневий салон з підтримкою під коліна, є вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма, підігрів заднього ряду. Звісно, у нас є електронний щиток приборів і, в принципі, Bang енд Olufsen, сліпі зони, чорні, чорна стеля і так далі, і так далі. Адаптивний круїз-контроль також у нас є. І, до речі, в Premium Plus комплектації ще інша оптика. Тут стоїть фулова лед оптика. Отже, ми побачили, тепер головне, що вас цікавить, це ціна цього автомобіля. Такий автомобіль під ключ в Україні за ставку дванадцять сто виходить двадцять шість тисяч доларів. З урахуванням ремонту, з урахуванням оформлення, сертифікації, доставки, страхування, свіфтовки і так далі. Можете зупиняти, дивитись обов'язково, якщо вам це цікаво саме по цінах.
Для тих, хто будуть писати, що а як же обслуговування, а давайте одразу врахуємо і тонування, і плівку врахуємо, і давайте стейдж врахуємо, і про прошивку. Друзі, ми це можемо, звісно, врахувати, але якщо наш клієнт за це попросить зробити, це ми, звісно, врахуємо. Це чисто голий ремонт, зробити автомобіль в такому стані, який він був до удару. Звісно, сюди не враховано обслуговування, там колодки, диски, це не враховано, заміна мастил, це не враховано. Якщо треба вам врахувати, це все зробимо. Тому пам'ятаємо цю ціну, двадцять шість тисяч доларів. А тепер давайте, за скільки цей автомобіль можна взяти у нас на ринку, переглянемо прямо зараз. Одразу бачимо, що у нас не так багато сторінок, не так багато машин, в принципі, в наявності в Україні. От перший автомобіль, перша ціна, в принципі, у нас на AutoRia це двадцять чотири тисячі доларів, але це преміум, сороковка, звичайний, сама дешева комплектація, тому таке нам не цікаво. Наступний автомобіль, також сороковка, її виключаємо, до речі, дуже сильне пошкодження, можете побачити, але також не будемо витрачати час. Також сороковка. Це не зрозуміло, зараз відкриємо, але я бачу, що це у нас, в принципі, також буде не цікаво, тому що це дешева комплектація, дуже погані диски, і при тому всьому звичайна приборка, тому також закриваємо. І вже ціна як то дійшла до тої, якої купили ми, двадцять шість чотириста, вже навіть більше. Але вже топові фари, це все видно, да, червоні номери, тобто при-, приїхала, скоріш за все, автомобіль на продаж. Але що ми бачимо, що людина зареєстрована тринадцятого грудня, це визиває якісь деякі, але ні, в принципі, ціна, звичайна приборка, і це хоча сорок п'ятка, давайте подивимось він-код, якщо знайде якийсь він-код, тому що без він-коду автомобілі нам не цікаві. І, звісно, він-код ніякий не знаходить, тому що, скоріш за все, або цього автомобіля не існує, або він був в дуже, ну, скажімо, ужасному стані, навіщо удаляти він-код, якщо у тебе гарний і класний автомобіль. Так само у нас наступний автомобіль випадається в комплектації преміум, яка нам також не цікава, можете побачити звичайний щиток приборів, звичайне сидіння, ну, не, не цікаво. Далі дивимося, що у нас сороковка так само. До речі, це взагалі щось вдіта морда, бачите, така ер ес, типа стиль, тому це вже, ну, видно, що це тайванська морда, звичайна приборка, але є сліпі зони. Але от сорок п'ятка на адаптивному круїзі, але знову ж таки зі звичайною приборкою, що також нам не цікаво, я вам показую для впевненості. Звичайно, до речі, кермо, тому що на них бувають вже інші рулі, тому якщо дійдемо, я вам покажу. Так, і далі у нас така, а, сороковка, навіть не буду дивитись, на білому салоні з звичайною приборкою. Так само у нас що тут не написано що, але топові фари стоять. І давайте одразу переглянемо по приборній панелі. Також звичайна, також нам не цікаво. От вам майже закінчилася перша сторінка, і ось вам преміум, але сорок п'ятка. Подивимось приборку. Приборка так само у нас звичайна, не цифрова. Не електронний кокпіт. Можливо, комусь він не потрібен, але це взагалі всі були преміуми, і там питання не тільки в приборці, питання ще в тому, що не буде багато яких опцій, яких саме можете переглянути, переглянути у нас в відеоогляді А чотири, там різницю преміуму, преміум плюса. Але, в принципі, ось вам перший автомобіль, сорок п'ятка з незвичайною приборкою, тобто електронною, і це, до речі, преміум плюс. Давайте переглянемо він-код для того, щоб розуміти, це, в принципі, перший преміум плюс на ринку України. І ось таким ударом він був. Тобто автомобіль, да, небагато пробігу, але, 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 лонжерони повністю пішли в праву сторону, Достатньо глибокий удар, фари, крило, це все, звісно ж, загнуло, з яких запчастин відновлено, невідомо, стрільнула безпека, це зрозуміло з таким ударом, але не стрільнула торпеда, і це вже гарно, тому що, в принципі, якщо ми беремо штори, сидіння навіть також не стрільнули. Є вентиляція, досить гарна комплектація, але це і всі її плюси. Не видно підкапотки, а я вже мільйон раз казав, якщо такий удар і не видно, що під капотом, ніколи ми таке не беремо. Як зрозуміти, які пошкодження і наскільки він був глибокий? Ну ти так дивишся, удар попередку. Наскільки глибокий, не зрозуміло. А я скажу, наскільки він глибокий по нашому досвіду. Тут, звісно ж, радіатори, дифузори, це все було замінено. Можливо, дійшло навіть до двигуна, але не думаю, що до двигуна дійшло, до речі, достатньо сильна передня частина у Audi. Але розійшлася повністю морда, можете побачити, це крило також не в зазорі. Тобто такий удар ми називаємо досить сильним і навіть не, не прямо габела, але досить сильний, такі ми удари не беремо. Наступний удар, е, точніше машина наступна двадцять сім п'ятсот, але звичайна приборка також нам не цікава. сорок п'ятка, дивимось, що у нас по комплектації. Е, також звичайна приборка, також не цікаво, тому що, в принципі, закриті номери, я цю машину вже дивився, взагалі не зрозуміло, що це за автомобіль, я з закритими номерами взагалі не розглядаю ніколи автомобілі, але давайте переглянемо, зробимо якусь, можливо, а, ні, звичайна приборка, навіть не будемо робити винятків. Наступна машина у нас сорок п'ятка так само, по приборці дивимось, о, нормальна приборка, тобто ми бачимо, що це преміум плюс, двадцятий рік з от таким ударом. Ну це ще гірше, ніж попередній. Я думаю, коментарі будуть ізлішні, тому що тут встрільнула вся безпека, в принципі, і торпеда, і коліна, і штори, і удар. Ось тут навіть відчинений капот, бачимо, що все пішло на двигун, і навіть двигун, якщо ви подивитесь, зайшов за жабо, тобто за задню, е, за задню кришку, тобто от вона повинна бути ближче. Тобто двигун також змістилась, можливо, збила з подушок, тому таке можете купувати, але точно ви потім його не продасте за нормальні кошти. Так, починаємо другу сторінку, вже ціна двадцять вісім тисяч доларів, і нас знову вітає е, машина в комплектації преміум. А ні, це преміум плюс. Бачите, який я спеціаліст. До речі, те, що я казав про кермо, можете побачити, що тут кермо вже сучасне, тобто нове, не з круглим, не з круглою сигналкою, тобто вже квадратна сигналка. Це також на комплектації преміум плюс вже у вас буде стояти таке кермо, яке більш сучасне. Так, давайте подивимось. Це у нас комплектація преміум плюс, але це сороковка. Чого не грузить інтернет, не зрозуміло, але це сороковка, тому, в принципі, далі також нема сенсу розглядати, тому що сороковки, звісно, вони йдуть набагато дешевше, тому що двісті кінських сил, ну, мало хто хоче. Але при цьому удар дуже гарний, я сказав би, слабкий, ціла безпека, так, немає спортсалону, але, ну, це вже такий, знаєте, більш luxury момент, але по саме удару дуже досить, я б сказав, навіть сильно гарний удар, нічого страшного немає, і якщо вам досить сороковки, то такий автомобіль можна розглянути, я б можна йти далі, тобто червоний колір, Червоний колір, знаєте, таке питання, навіть якщо дуже гарний автомобіль, мало хто хоче його в червоному кольорі, саме цей автомобіль. І вони на аукціонах, звісно, граються набагато дешевше, ніж звичайні. Тим паче, що тут у нас просто комплектація преміум на звичайній приборці. І пробіг вже сто тисяч кілометрів, це вже по нашій е, верхній планці, скажімо так. двадцять вісім тисяч на звичайній приборці, закриваємо. Е, наступна красуня. Наступна красуня двадцять сім тисяч пробігу, також звичайна приборка, комплектація преміум. Тут наші фари стоять вже преміум плюсовські, гарні сидіння з алькантарою, це, до речі, двадцятий рік, да, нормальні сидіння, S-Line кермо, але давайте подивимося, що з цим автомобілем було. Якось дуже все круто і гарно. Незрозуміло, що це сорок... Ага, це у нас, да, наче нормально. Немає радіаторів, немає нічого, тобто все роздіто, незрозуміло, що з двигуном, але, в принципі, наче зняли радіатори, але стоїть цілий підсилювач, можливо, поставили другий, не видно, хто купив, страхова чи ні. Не зрозум... Я не бачу, що це сороковка чи сорок п'ятка, і це ніде не пишеться. Я думаю, що це, скоріш за все, сороковка. Тобто тут не подивлюсь, не можу сказати об'єктивно, але як ціна, і удар наче не сильний, і ціна наче дуже цікава. Тому, в принципі, можна розглянути. Далі йдемо, також червоний колір автомобіля. Що у нас тут йде? У нас тут йде, так, вибачаю, що так швидко, але у нас звичайна приборка, тому це у нас також не цікаво. Звичайні фари, я бачу, що це вже у нас не преміум плюс. Яка приборка у нас? Приборка у нас також не цифрова. Тут десь було видно, да? О, не цифрова. Просто вам показав, я вже бачив, але щоб ви зрозуміли. Так, наступний автомобіль, що у нас тут йде? Е, так, білий колір, досить гарний, е, звичайна приборка, да? А, ні, цифрова, це нас влаштовує. Давайте подивимось він код. Ціна яка вже? двадцять, тридцять тисяч доларів вже, друзі. тридцять тисяч баксів, і це сороковка. Закриваємо, це сороковка. Наступний також сороковка, яка нам не цікава. Що у нас тут? Звичайна приборка, яка нам не цікава. Наче преміум плюс. Давай, дві тисячі кілометрів. Представляєте, це кайф, звісно, нової машини. Але звичайна комплектація. Так, наступна лялька. Що у нас якось крило криво стояло ліве, чи мені здалось? Та ні, наче нормально. Мабуть, здалось. Преміум плюс. Давайте відкриємо, подивимося, що було в США з автомобілем. Також не видно, що це... Ну тут навіть все одно, що тут за мотор, тому що достатньо сильне пошкодження. Мені, знаєте, насправді тут просто замінили четверть і замінили там поріг дверку, але як на продаж буде воно, ну, дуже, прям виглядає дуже страшно, тому ви, скоріш за все, такий автомобіль потім нормальні за нормальні гроші не продасте. Тому також її виключаємо. До речі, звичайне кермо стояло ще старого зразку.
Так, сорок п'ятка, пише людина, нормальне кермо, все супер. Давайте дивитися, що з автомобілем було сорок чотири тисячі кілометрів. Купувався автомобіль з пробігом тисяча кілометрів, тобто людина наїздила сорок три тисячі. І тут, в принципі, дуже схожа ситуація з попереднім автомобілем, але я, мені здається, що тут ще гірше йшло, тому що ще й понизу був удар, і уйшов, мабуть, навіть тазик, також достатньо сильний удар, і навіть праву сторону змістило просто і зажувало, тобто нема зазору до дверка, немає підсилювач стоїть нерівно, немає ніяких зазорів тут, звісно, тому що воно все загнуто, тобто достатньо сильний удар. І ще не зрозуміло, сорок п'ятка це чи сороковка. Тому також виключаємо, не підходить нам поки що. О, диски стоять з Дорс туди, такі, як у мене стояли, симпатичні, але якось вони не виглядають нарешті. Bang Olufsen стоїть. Так, S-Line, Premium Plus, але з таким ударом хтось відкусив кусяку, да? Тому, на жаль, нам такий також не підходить. Ну, я думаю, ви б такий не, собі не обрали варіант, тому що і я б такий не порекомендував однозначно. Я бачу, що там навіть полку крила просто змяла, її не існує в цій машині просто. Тому йдемо далі. У нас вже, я думаю, за ці ціни повинні бути тільки Premium Plus. І тільки, мабуть, сорок п'ятки. Преміум Плюс, сорок п'ятка. До речі, оцей автомобіль я вже бачив, і це насправді стрільнула безпека, звісно, це неприємно. Неприємно ще, що він виглядає, да, якось не дуже камільфо. Але при цьому у нього саме пошкодження не дуже сильне. Тобто виглядає стрьомно, тут треба буде робити ходовку, в цьому нічого страшного немає. Дверку просто розірвало, тобто якщо її не було б, машина виглядала набагато краще. Із-за того, що є розірвана дверка, воно кажеться як з кишками, що тут насправді буде? Тут буде заміна капоту або рихтування, заміна бамперу, заміна крила, робота з ходовкою, робота, точніше, нова дверка і робота по порогу також буде. Тобто я не вважаю, що це сильний удар, такий удар можна розглядати, тим паче, що ну, машина дійсно не сильно бита, якщо поглянути саме на цей автомобіль більш детально. Але чотирнадцять п'ятсот достатньо велика ставка в двадцять третьому році, можливо, була й нормальна, але трішечки великувато. Скільки хоче за цей автомобіль? тридцять триста. Але це перший, я скажу, насправді жив, ну, самий живий автомобіль з тих, що ми поки що дивилися. І по удару, і по комплектації це нормальна машина. Її, ну, можна розглянути, я б навіть би поїхав би її дивитись, тому що я, як людина, яка розуміється, бачу, що удар не сильний. А ви вже дивіться самі, ваша думка, ну, для, по, по вибору вашого автомобіля, звісно, буде вирішальна, а не моя. Наступно давайте дивимось. Також у нас сорок п'ятка. Е, що у нас Преміум Плюс? От, до речі, знаєте, якщо дивитися, от такий же майже самий удар, як і на попередній. Да, трішки більше, тут буде ще фара нова, трішки сильніше капот ударило, але по факту той ж самий удар, але мені не подобається, от бачите, зверху тут повністю пом'ята стійка і, можливо, залізла на кришу. Тому це є такий моментик не дуже приємний, тому ця машина мені подобається менше. І плюс, е, ну, безпека також стрільнула, але ще розірвані є моменти такі, ремонт торпеди треба було робити, як це все зробили, не зрозуміло.
Залізло води багато, тобто, ну, варіант мені подобається менше, ніж, ніж попередній. Ось так щось виглядає симпатично, не зрозуміло, з чого бампер стоїть. Це, мабуть, просто преміум, я так вважаю. А, да, фари преміовські, що я навіть це питаю. Ну, можемо навіть не дивитися далі, але я вам для вашої... сто одна фотографія. Ти, блядь. Ні, таке ми не будемо навіть дивитися. Звичайна приборка тридцять шістсот. Так, дивимось далі. Босавто продає. Що у нас Босавто? Дуже рідко у них бувають гарні автомобілі. На жаль, скільки дивишся, одні трупи. Але цей виглядає симпатично, нормальна комплектація. Автомобіль пригнаний на перепродаж, тому що нічого не наїхали, взагалі не накатали на ньому. Що по пошкодженням? Достатньо непогано. Білий салон. До речі, цей самий салон, ну я його називаю білим, ви називаєте бежевим, там мені пишуть. Але питання не в цьому. Питання в тому, що його просто не люблять. Сірий – так, чорний, коричневий – так. Цей салон чогось ніхто не любить, і мені він також не подобається саме на четвертій. Удар, в принципі, не сильний. Можете побачити, що автомобіль отримав в цю сторону. Тобто, да, буде, до речі, не... Ага, ходовка також пішла, тому що колесо стоїть криво. У нас розбите заднє скло, я бачу, розбите два задніх скла. Е, трішечки було тут удар, але, в принципі, нічого страшного, достатньо нормальний удар. Для білого салону сидіння, які зашарпані, але, в принципі, непогано. Ціна, яка у нас тридцять одна тисяча доларів. Без вентиляцій, без підігріву керма, да? Чи є, є наче підігрів керма, але на білому салоні. Тому дивимось далі. І у нас що тут стоїть, це у нас тридцять одна тисяча доларів, шістдесят три тисячі пробігу, і, в принципі, на камерах триста шістдесят, на нормальному салоні досить гарний автомобіль. Тобто, бачите, в принципі, ось вам і вирисовується ринок на автомобілі від тридцяти тисяч доларів, навіть від тридцяти, тридцяти одної за більш-менш варіанти. Але це треба ще їхати дивитись вживу. Тут варіант зі стрільною повністю безпекою нас такий не влаштовує в даний момент за таку ціну. Якщо б він коштував дешевше, непогано. За ці кошти все ж таки хочеться більш щось ціле. Так, ось вам давайте перший варіант, двісті шістдесят п'ять сил, написала людина, тридцять одна тисяча доларів. Тобто вже варіанти перевалили за тридцятку. Преміум плюс, як можемо побачити, це взагалі преміум із таким ще ударом, тому не цікаво. Вирубаємо. Наступний варіантик дивимось. сорок п'ятка. Що у нас по комплектації? Приборка, вже перепрошита, до речі, приборка. Це також круто, тому що ну, вже буде у вас на рідній мові, і це нас влаштовує. Удар досить неприємний, стрільна безпека — це не страшно, але якось морду всю скосоглазило і навіть сильно. Можливо, підтягнуло лонжерони, тому що при такому ударі боковому якраз у вас вся нагрузка пропала на лонжерон і не спереду, а збоку. Тому такий варіант мені не дуже подобається, я його закриваю. Ми таки також не любимо грати, не подобається. Закриті удари, це я називаю кот в мішку, не зрозуміло, що всередині. Коли ти не розумієш, що всередині, ну, що ти візьмеш?
Оцякий варіант мені подобається. Все видно, видно, що цілий підсилювач, тут трішечки погнутий, але в принципі попереду наче цілий. Да? Видно, що ціла морда під нею, видно, що ну, ця рамка коштує нічого, і так само, як і, в принципі, телевізор на цей автомобіль. Бачимо, по салону трішки розібраний, але також нічого страшного, ще не насипали запчастин, карти, підкрилки, це все гуд, і удар мені дуже подобається. сорок п'ятка, сорок... А, не зрозуміло, можливо, це не сорок п'ятка. Тут нічого не написано у нас. Єдине питання, чи сорок п'ятка це чи ні. Людина указала так, тому, в принципі, дуже цікавий автомобіль, я б розглядав, тридцять один п'ятсот, цікаві диски стоять, а ні, диски звичайні. Але топова, топова оптика, максимальна приборка, і вже можете побачити на українській мові, це також є великим плюсом. шістдесят сім тисяч пробігу. Єдине що, що цей автомобіль у вас на червоних номерах, і це що значить, що к ціні добавте, вона була за дванадцять тисяч шістсот куплена, десь, е, десь шістсот-сімсот доларів до першої реєстрації. От вам вийде ціна десь за тридцять дві тисячі доларів. Йдемо далі. Преміум навіть не буду відкривати, дивитись. Преміум не буду відкривати, дивитись. Преміум так само. Преміум плюс. Вже тридцять один вісімсот, приборка як треба. Щось, якісь фотографії дивні, але наче машина саме та. Преміум плюс, ось такий S-Line, вони досить дорого уходять, з ось таким ударом. Ну, удар неприємний, я роз-, я вже пояснював чому, тому дивіться самі, ми йдемо далі, дивимося далі варіанти. тридцять дві сімсот. тридцять дві сімсот, розбіжність по пробігу не страшна, це людина просто неправильно порахувала з милі в кілометри. Що у нас тут? сорок п'ятка, преміум плюс, удар ось такий. Також наче не сильний, ціла безпека чи ні. Безпека ціла, кермо максимальне і, в принципі, можна розглянути, да, тут, можливо, підтягнуло лонжерони, скоріш за все, але не так сильно, тому що тут, в принципі, все видно. Підкапотка також не нас не сфотографована, оце погано, але треба уважно буде перевіряти на СТО. В принципі, удар не дуже страшний, я б так сказав. Тут навіть з відео у нас якесь питання. S чотири, оце я взагалі не розумію, S чотири. Яке це нахрен S чотири? Це у тебе А чотири. Нахер ти цепляєш цей шильдик S чотири? Краще б не купував таку машину вжарену просто. S чотири нахрен у нього. Де ви беретесь такі? Я не знаю. Гребаний насос. Так, ідемо далі. Даже не хочеться відкривати цю машину, потім дивитись. Яка нахрен S чотири? Напиши туди Lamborghini ззаді, я не знаю. Фу, я ж забув, що хотів сказати. Ну, такий сильний достатньо удар на цьому автомобілі, також не буду довго затримуватись. Але виглядає дуже красиво, диски мені подобаються. Ці нові диски, такі вони уродські, почали робити самі по базовим, навіть ті, що ми купили, ну, стрьомні диски. Це от класні, мені подобається. З Алькантарою машина, так, також виглядає біла на чорних дисках, дуже симпатична, камери триста шістдесят, пофарбовані диски, виглядає класно, давайте відкриємо, подивимось. Преміум плюс, сорок п'ятка, що по удару? Удар по задній частині, мені подобається, до речі, да, тут буде трішечки різаний е, сам порог, але я вам скажу, по, по продажу люди на, на це реагують нормально. І, в принципі, нічого страшного немає. Дверка задня під заміну, передня, скоріш за все, також була доторкнута під фарбування, але це треба вже було дивитися вживу, людині більш відомо, я думаю, вона вам скаже. Але гарна комплектація, непоганий удар, не стріляна безпека, це дуже круто. І, хоча тут видно, що штора, да, стрільнула. Можливо, стрільнули штори, тут їх запакували, скоріш, да? Ага, сидіння бачу. Ні, безпека трішки стрільнула, але передок весь цілий. Е, кермо у нас, да, класне стоїть. Дуже гарний автомобіль, мені подобається, яка ціна, і виглядає класно. тридцять три п'ятсот. Якщо дійсно гарний, е, то давайте подивимось по задній частині. Не видно якихось дефектів таких одразу. Наче і по кольору, ну трішки відрізняється задній бампер, да, скоріш за все, трішки не попали, але це тут наче з крилом все гуд і з дверкою, тому пластик може відрізнятися. Гарний варіант, мені подобається, по зазорах наче також все гуд. Головне, щоб вони тут шпаклю не ложили, а вирізали. Краще вирізати, вставити новий, ніж накласти там тонну шпаклі. тридцять три п'ятсот вже ціна. Ось така машина у нас, така машина сфоткана гарно. Давайте подивимось на S-кермо. Відкриємо, що було з цим автомобілем в Америці. S-Line. Удар такий не дуже приємний, плюс вся безпека стрільнула. Все ж таки попередній був краще. Давайте так скажемо. Непоганий, але попередній був краще. Мені подобається, що тут S-комплектація, оце дуже класно. Вона з цими сидіннями з алькантарою виглядає чудово. Я думаю, практичність велика. Вся морда якась крива, не зрозуміло чому. Давайте підкапотка є чи немає. Є підкапотка, от чому і крива морда. Можете побачити полка крила. Ось чому я кажу, вам треба фотографії з підкапотки обов'язково, якщо є передній удар. Чому? Не видно тут нічого з полкою крила. От ви дивитесь, ну наче є передній удар. Коли ви відкриваєте підкапотку, подивіться, де полка крила. Ось вона. А повинна бути ось тут. Лонжеронів також немає. Точніше, є, але їх не видно, я маю на увазі. Радіатори, все це телевізор, все ушло, тобто автомобіль получив досить, досить сильно, і я б сказав, дуже сильно. Плюс така безпека вся стріляна, але спрятана на перший погляд, тому такий нам не підходить удар. Досить дорого, я б сказав, навіть очень дорого. Так, наступний варіант. Всі колеса криво стоять, також не підходить нам. Якийсь некрасивий, у нас вже попередній був набагато краще. Це у нас преміум, да, чи мені здалось? Давайте відкриємо, подивимось. Так, преміум комплектація, сороковка, нам не цікава. В принципі, я думаю, дойдемо до тридцяти п'яти тисяч доларів і далі навіть немає сенсу щось розглядати, тому що є вже варіанти, які там за тридцять три — тридцять чотири тисячі, які досить живі і можна вже взяти. Це взагалі перший престиж, але м'ята криша. Да, тут повністю буде фарбований і, фар-, і криша, і все інше. Я, я знаю, що люди на це реагують погано, але це престиж. Також буде проєкція у вас, на лобове скло камери триста шістдесят сто відсотків будуть, тобто є опції, які будуть дуже цікаві. Е, що у нас це сорок п'ятка, по жопі отримав автомобіль. В принципі, що ми бачимо? Ну, крило досить сильно зігнуло і буде вирізатись. Тут не виріхтується, буде різатись задня панель. Ну, сильнуватий удар, не дуже мені подобається такі.
Тому також би не розглядав би для себе для покупки, саме для себе. Ви вже, як ваша там хотілочка стає, тому наступний. Непоганий удар, не сильний, не видно полку крила так само, але ми і тут подивимось. Ось вам полка крила. Ціла полка крила, все нормально, все good, мене це влаштовує. Удар не сильний, оце гарний автомобіль, який я б рекомендував. А, сука, ну я дебіл. Вона ще й утоплена була, крім удару. Sorry, не рекомендую. Вона була ще втоплена, це хоча б щось одне було, якщо б втоплена Run and Drive була, то ще good, але і вдарена, і втоплена. Просто, можливо, машина і гарна, але продати потім буде дуже важко. А тим паче за такі кошти це дуже дорого. Ось ми і подивились варіанти A чотири B дев'ять фейсліфтингу. Ваші коментарі, ваші очікування збулись чи не збулись, можете писати знизу під відео. Обов'язково, друзі, підпишіться на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, які ми можемо зробити висновок. Audi A чотири B дев'ять фейсліфтинг в Україні сорок п'ятку Premium Plus можна взяти від тридцяти трьох — тридцяти п'яти тисяч доларів в цьому бюджеті можна взяти непоганий, я б сказав, навіть гарний варіант. Те, що ми можемо запропонувати по пригону, ми показали. В бюджеті двадцять шість, двадцять сім, двадцять п'ять тисяч доларів можна також зробити цей автомобіль. Якщо вам цікава сороковка або преміум комплектація, звісно, можна зробити дешевше. Тому підписуйтесь, ще раз повторюю, на канал. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей!